Всім привіт. Так, у нас хвилинку технічні шоколадки. Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт. Напишіть, як мене чути, як мене видно. Ми продовжуємо виживати в грі Valheim, розвиватися, нагадувати собі, що тут у нас і як. Бо півтора місяці ми тут вже не були. Сьогодні я сам. Поки що. Далі побачимо, як воно буде. Зараз ми розпочнемо з того, що будемо нагадувати собі, що, куди, як, до чого в нас тут було. Так. Так. Давайте зразу все поремонтуємо, що нам потрібно ремонтувати. Так, розпочнемо ми з того, що будемо, напевно, йти. Так. Як воно? Чуть-чуть може підфризити. Бо у нас що? Бо у нас ще світ може прогружатися. Що у нас тут? Ага, у нас ще даже щось тут опалиться, чи що? Так. Нам потрібно. Побудуємо ми, напевно, от отут, в цьому, там, де ми ставили портал, і ми планували тоді там будувати базу. Ми там її і почнемо зараз будувати. Той портал чи не той? Я вже не пам'ятаю з тим всім. Ага, все. Не той. Я зрозумів. Напишіть, як мене чути. Чи голосніше зробити гру, чи ні. Так, зараз давайте скіпнемо ніч спочатку.
Спимо. Так же саме поставив я будівництво безкоштовне. Тому що для того, щоб розбудувати велику базу, нам потрібен буде тільки один стрім. Для того всього. Так, киянка в мене є, то в мене є. Так. О. Все, у мене місце. Пташки розлетілися у нас. Що у нас по стрілам? Ці. Пір'я, як завжди, нам потрібні. Так, я думаю. Ну, десь отут так більш-менш рівніше ми там дивилися. Тут заплив є у нас. Ну, якраз вона у нас так непогано є вихід. Будемо його тут все починати. Та ти йопере. Це те. Ладно. То все лірика. Десь отак, щоб у нас був на фоні ліс. Зомбі. Тут буде у нас. У нас що тут? Де ви там? Йой. Що ти так уже ж? Перший раз в руки взяв алебарду і воно. Може вибрати той холмик. Як думаєте, тут буде добре? Я думаю, тут буде ідеально взагалі.
Так, тут буде чудово. Так, ставимо верстак. Та ви на випередження не попав. Все. Так. Беремо зразу висоту для нього. Може, колодами його оформити, а? Ні, колодами потім оформимо балки. Все. Вугол маємо. Відцентрувалися. Туди. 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 Кожні дві будемо ставити. Ну, двоє будемо робити вже не дуже такі широкі, але трішки ширше, щоб ми могли нормально там поставити собі кутову, все зробити так, як ми хочемо. Ще два і йдемо далі. Не забуваємо, що у нас є ще колега Лара, вона зайде пізніше, як. Можливо, сьогодні ще зайде. Будемо бачити, можливо, ні.
Можливо, просто зайде на стрім. Ну, в разі чого, посилання на її канал є в описі до відео. Так же само не забувайте, в описі до відео є посилання на мою телеграм-групу, є посилання також на банку, хто хоче допомогти автору. Ідеально. Так, так, і давай почнемо сюди. Так. Угу. Так. Так. Ще потрібно. <clears throat> Так. Ви пишіть хоч хто там прийшов на трансляцію. Люди є, лайків немає. Нічого немає. Раз. З другий, так. Сюди. Був, я бачу, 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 бачу. Можна було тебе. Не хочеш? Ну і не надо. Ну, що ти такий? Так. О. Нормально. Ніби, да. Так, давай, конеться. Окей.
Майже. Майже, майже, майже. Ти. Сьогодні такий буде розвантажуваний стрім. Ну, я кажу, я нагадую собі, що в мене було, що там відбувалося в нас. Раз, два, три. Четвертий. Ні, побудуємося. Потім, можливо, побігаємо по фарму босів. Ну, на босів я не впевнений. Я вам скажу чесно. Так, добре. Ти вже хочеш тропинку, да? Вхід у нас буде десь. Так, сюди. Нормально? Нормально. Ну що у нас тут буде? Лутова. Так, нам ще треба поставити. Так, поставимо його кухню, зробимо тут, в цьому напрямку. Так. Так. Угу. Так. Можливо, для кухні додамо ще один.
Не так. Не так. І ну тебе. Що ти будеш тим всім робити, а? І сюди. Так. Угу. Так, а ну зараз зробимо невеличку перерву технічну. Так, зараз буде буквально 2 хвилини. Даже може 5 хвилин перерва. Після якої ми знову розпочнемо. Тому, хто хоче продовжити за цим всім наблюдати, зачекайте трішки. Так.